Всім привіт! Мене звати Олена і з вами мій світ, в якому я живу. Сьогодні за вікнами вже зима, холодно, не дуже хочеться туди йти на вулицю, а в хаті під каміном дуже тепло і зручно. Тому я вирішила сьогодні поговорити з вами про вічнозелені рослини, які протягом всього сезону прикрашатимуть нашу ділянку. І деякі з цих рослин є і в мене на ділянці, і я би хотіла сьогодні поділитися своїм досвідом по вирощуванню цих рослин. Ну, почнемо з того, що ця тема дуже велика, так як об'єднує в собі дуже багатий пласт рослин. Це є і дерева, і кущі, і міні-кущі, і трав'яні рослини, і ґрунтопокривні, і очітки. Всі ці рослини відносяться до вічнозелених. Точніше, всі ці категорії рослин відносяться до вічнозелених також. Ну і хотілося б почати мені свою тему з кущів. Я буду намагатися поділити своє відео на конкретні підрозділи рослин, тому що рослин дуже багато і поговорити про них хочеться. І я так думаю, що зараз взимку, коли ми сидимо вдома, хочеться якось планувати вже нові посадки, нові якісь зміни на своїх ділянках. І тому хочеться поговорити про ці рослини, саме про ці вічнозелені листяні рослини. І хочу я почати свою розмову з кущів, так як вічнозелених дерев поки що в мене на ділянці немає, але я сподіваюся, що колись і вони з'являться. Поки я це не розглядала, але подивимось. Час іноді змінює все навколо. Тому зараз у нас тема вічнозелені кущі. І перший кущ, про який я хотіла б поговорити, це магонія падуболиста. Магонія відноситься до роду барбарисових. Це гарний вічнозелений кущик з дуже шкірястим, блискучим листям. Листя має невеличкі такі зазубрини, на яких є колючки. Да, він трошки колиться, з нього дуже гарний живопліт робити. Він зростає щільно. Це кущ, який не має єдиної крапки росту. Він росте хаотично, розповзається трохи корінням, тому хтось вважає, що він агресивний, але його можна стримувати, це досить неважко. Пару разів за сезон обкопувати коріння для того, щоб не пускати цю поросль навколо куща. Далі зростає він по висоті десь до метру висотою. Листя протягом сезону змінюється від яскраво зеленого молодого листя, восени він стає таким багряно-червонуватим, дуже красивим. Квітує він навесні дуже яскравими жовтими квітами, зібраними в невеличкі суцвіття. Ці квіточки нагадують такі намистини, яскраво-яскраво жовті, вони запашні дуже, приваблюють бджілок і метеликів до себе. Після того, як відквітує кущ, з'являються темно-сині, сизуваті ягідки, які теж не менш ефектні, ніж квіти. І якщо ягідки пташки не з'їдять, то на початку зими на фоні багряного такого, багряно-бордового такого листя Ці темно-сині ягідки дуже ефектно виглядають. Як ягідки, так і квіти, і навіть коріння цього куща використовують в заварюванні чаїв і в лікувальні, і він має ще лікувальні властивості. Кущ дуже гарний, його можна стригти, але та форма, в якій він зростає, вона майже не потребує стрижки, він сам тримає певну форму. Вона в нього така щільна і досить якби правильної форми, за якою особливий догляд не потрібен. В мене кущик зростає в напівтіні, зранку на нього падає сонечко, а після обіду сонця вже немає. Ґрунт в мене звичайний, піщаний, особливо якихось домішок я не додавала до нього. Якісь особливі збагачення для нього я не робила, нічим я його не підживлюю, поливаю дуже рідко, а росте він, в принципі, непогано. Розростається гарно, я від нього вже продала багато порослі, яка уходила від нього в боки. Я викопувала її і пропонувала людям. Люди з задоволенням купують такі речі. Тим більше, що я кажу, з нього можна гарний живопліт зробити, і він дуже яскравий, цікавий, зелений протягом всього сезону. Дуже гарний кущ, зверніть на нього увагу. Ще в мене росте глодівець червоний або піраканта, який відноситься до роду трояндових. Це теж дуже цікавий кущ. Він зростає від 2 до 6 метрів заввишки. Це дуже пластична рослина, з якої можна утворювати різні садові скульптури. Можна зробити ширму, можна зробити решітку, можна тримати у формі куща, можна навіть зробити штамбову форму. Це рослина, яка має дрібні листочки, схожі на самшитові. Він має гнучкі, тонкі гілки, які схиляються в різні боки, але якщо їх закріпити в певному напрямку, то з часом вони цю форму тримають самі. На гілках розташовані досить великі шипи, десь завбільшки сантиметр. Це колюча рослина, яка навесні квітує білими запашними квіточками, зібраними в щіточки. А після відквітування на місці цих щіточок з'являються грона ягідок. Ягідки можуть бути жовтого, помаранчевого або червоного кольору. Ці екземпляри, які саме в мене ростуть, я їх не купувала. Колись я йшла по вулиці і побачила цікаву рослину, яка росла неподалік. Підійшла до неї, роздивилася, це якраз і була піраканта. Я вирішила відірвати гілочку, спробувати вкорінити. В мене є такі схильності, <laughs> я іноді відриваю які-небудь гілочки і пробую вкоріняти. Іноді це в мене виходить. Ну, от і зараз я спробувала це зробити.
Я взяла невеличку гілочку, поділила її на декілька черенків. Черенки були зовсім маленькі, десь по сантиметрів 6 до 10, 10 навіть не було. Їх було, якщо пам'ятаю, штучки 3 вийшло в мене. Я їх вкорінювала під банкою, вони дуже гарно вкорінилися. Не пам'ятаю, де один дівся, але два в мене так і залишилися і почали рости. Зараз вони трошки різні по росту, тому що я одну пересаджувала, а одну не чіпала. Від когось я чула, що ця рослина дуже погано переносить пересадку, але в мене нічого страшного не відбулося, і та, і та в мене живе. Хоч одна пересаджувалася, друга ні. Тільки друга трошки затрималася в рості. По висоті рослина, яку я не пересаджувала, в мене десь біля сантиметрів 80-90. Їй уже 3 роки. Інша трошки менша, я їх ще не стригла, форми їм ніякої не придавала. Я поки що не зовсім розумію, що я хочу з них зробити, поки вони в вільному зростанні в мене. Ця рослина має зелене листя, дрібненьке, як вже казала, як у самшита, але зараз взимку воно стає таке трохи буровате. Рослина дуже цікава, ефектна, з ягідками взагалі красуня. В мене ще не було ні квітування, ні ягідок. Ну, я вважаю, що вони ще молоденькі в мене, тому коли щось з ними відбудеться новеньке, я обов'язково покажу і розкажу. Отакі рослини ще є. Росте вона в мене на відкритому сонці, знов-таки на піщаному ґрунті, трошки з додаванням родючого ґрунту. Вона може стригтися, але, як я казала вже, я поки що їй нічого не роблю. Почуває вона себе добре. Ну, от ми і добрались до нової моєї рослинки, екзоту, Пієріс японський, Mountain Fire. Це маленький, низькорослий чагарник, теж вічно-зелений. Низькорослий чагарник десь до метру, метру 50 висотою, з щільною кроною, в діаметрі буде сантиметрів 70. Це повільно зростаючий кущик, який має цікаве листя. Навесні молодий прирост спочатку стає рожевим, потім темнішає, стає червоним, потім навпаки ще більше темнішає і кінець кінцем стає просто зеленим листям. Але так як на кущику одночасно можуть зростати і старі, і молоді, і в перехідному стані листя, він весь час різнокольоровий. Цвіте він ранньою весною, десь в квітні місяці починають з'являтися біленькі, дуже ароматні квіточки, які нагадують по формі конвалію, зібрані в такі кісточки, які звисають донизу. Після цвітіння, десь у травні місяці, починають з'являтися молоді листочки вже рожевого і червоного кольору.
В мене дуже молодий саджанець, ще зовсім маленький, в цьому році восени посаджений, ну, майже місяць або півтора, як він в мене росте. Подивимося, що з ним буде далі. Мені дуже хотілося цю рослинку. Росте він в мене на півтіні, у клумбочці, де саме кислий ґрунт і зібрані рослинки поруч, які і потребують кислий ґрунт. Там в мене азалії, там в мене верески, там в мене хвойнички, гортензії. Подивимося на нього трохи пізніше. Тому я намагалася створити умови для нього, ну, щоб йому гарно там росло, гарно жилося. Саме в такій землі він має рости, він відноситься до рослин, які потребують кислі ґрунти, вологі ґрунти, напівтінь. Тому я намагалася створити саме такі умови для його зростання. Мені дуже хотілося мати цю рослину, вона дуже цікава, і я так думаю, що якщо цю зиму цей мій пієріс, ця новинка моя переживе, то, мабуть, в наступному році або в найближчим часом я придбаю ще декілька сортів цієї рослини, бо вона насправді дуже-дуже цікава і знов-таки дуже рідкісна для наших садів. Але ці рослини в описі, вони вже адаптовані для нас, для росту в нашій місцевості і до наших температур. Тому сподіваюся, що все буде добре з моїм пієрісом. І бажаю вам також роздивитися цю рослинку для свого садочку. На цьому перша частина відео закінчена. Далі буде. Дуже всім дякую за вашу увагу до моєї роботи, за вашу підтримку, ваші побажання, теплі цікаві коментарі. До нових зустрічей!